В ніч проти 1 квітня Росія не запускала ударні дрони по Україні. Дональд Трамп зробив низку нових заяв про війну. У Путіна раптово заговорили про мир в Україні.
Перед
Тим часом у адміністрації Трампа трапився новий скандал.
я чому так, то
В Україні можуть запровадити графіки подавання води. Аналітики назвали дату припинення вогню. В Греції апокаліпсис, річки вийшли з берегів. 1 квітня у Києві та області оголошено перший рівень небезпеки. Знаменита лелека Одарка знесла перше яйце, а синоптики розповіли, якою буде погода 1 квітня. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Вперше за тривалий час над Україною налітали шахеди. В ніч проти 1 квітня Росія не запускала ударні дрони по Україні. Ударних БПЛА не було. Стежимо далі, поки це нічого не значить, написав керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. Водночас на офіційних ресурсах повітряних сил повідомлялося лише про загрозу авіаційних засобів ураження. Президент США Дональд Трамп в овальному кабінеті зробив кілька нових заяв про війну в Україні. Він заявив, що хоче зустрітися з Путіним, а також хоче переконатися, що Путін буде діяти.
я чому ви мусите бути вдячні. У вас немає,
За словами Трампа, в США не мають бажання запроваджувати додаткові мита на російську нафту, однак не виключають відповідного кроку, якщо не буде прогресу щодо України.
у вас тут мало це потім ви кажете: я не хочу припинення вогню, я не хочу вогню, я хочу.
А ще Трамп пожалівся, що Зеленський намагається переглянути угоду про рідкісноземельні метали.
Якщо у вас зараз тема хоча б перестане.
На додачу президент США наголосив, що питання України в НАТО не обговорювалося з Києвом. У Путіна після погроз Трампа зробила заяву про мир в Україні. В Москві нахабно заявляють, мовляв, фюрер Путін відкритий для діалогу з Трампом. Росія та Сполучені Штати Америки працюють над ідеями можливого закінчення війни в Україні. Нібито це відбувається попри те, що американський лідер Дональд Трамп заявив, що він злий на російського диктатора Путіна, пише Reuters. У статті наголошують, що представник Кремля Дмитро Пєсков висловився про співпрацю Москви та Вашингтона. Що більше, кажуть в Москві, нібито фюрер Путін відкритий для діалогу з Трампом. Ми працюємо над реалізацією деяких ідей, пов'язаних із врегулюванням в Україні. Ця робота ведеться, але поки що немає жодних подробиць, про які ми могли б або повинні були б розповісти. Це трудомісткий процес, ймовірно, через його складність, заявив речник диктатора. Він зазначив, що телефонну розмову між Трампом і Путіним може бути організовано в найкоротші терміни за необхідності, хоча поки що вона не запланована на найближчий тиждень.
Радник національної безпеки Майк Волц у Signal вів дискусії щодо війни Росії проти України, пише The Wall Street Journal з посиланням на джерела. За даними медійників, Волц організував у Signal низку групових чатів із питань національної безпеки, в яких брали участь високопосадовці уряду США. У цих чатах обговорювали не лише врегулювання війни Росії проти України, а й військові операції. Джерела не уточнили, чи містилася там секретна інформація. Нагадуємо, що 11 березня журналіст видання The Atlantic випадково отримав доступ до надсекретного листування американських посадовців щодо військової операції проти хуситів у Ємені. Все через помилку радника Трампа з національної безпеки Майка Уолтса, який додав редактора до закритого чату в Signal. Ситуація викликала хвилю занепокоєння через ризик витоку надсекретної інформації. Графіки відключень води можуть з'явитися по всій Україні. Про це заявив народний депутат від «Слуги народу» Богдан Кицак в ефірі «Новини Лайв». На думку нардепа, прецеденти з відключення водопостачання, які зараз з'являються у Рівному, Франківську, далі можуть поширюватися по всій Україні. Тому що рівень заборгованості, якщо ми підсумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити з цієї ситуації. Чи ефективний цей вихід із ситуації? Ну, побачимо. Зараз буде все народне невдоволення по прикладу Рівного, Франківська, потім в інших містах. Але разом з тим потрібно знаходити якесь ефективне рішення, сказав Кицак. Напередодні в Рівному місцевий облводоканал попередив споживачів, що воду подаватимуть по годинах. В Івано-Франківську також розглядають варіант подавання води погодинно. Експерти Інституту вивчення війни проаналізували можливість укладення угоди між США, Україною та РФ про повне припинення вогню у найближчі 3 тижні. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Президент США Дональд Трамп заявив, що для диктатора Путіна існує психологічний дедлайн, коли РФ повинна піти на угоду про припинення вогню. На питання журналістів, чи є у цього дедлайну якісь терміни, Трамп відповів, що це психологічний дедлайн. У звіті йдеться про зустріч Трампа з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який говорив про 20 квітня як потенційний термін повного припинення вогню. Росія навряд чи погодиться на повне припинення вогню без будь-яких умов протягом 3 тижнів, враховуючи те, що Росія вимагала від Заходу певного послаблення санкцій як попередньої умови для тимчасового припинення вогню в Чорному морі.
Йдеться у звіті. Експерти нагадали, що у Кремлі вимагають зняти санкції з російського державного сільськогосподарського банку «Россільгоспбанк» та інших фінансових організацій, залучених до міжнародної торгівлі продуктами харчування та добривом для виконання умов припинення вогню на Чорному морі. Крім того, Росія хоче, щоб їй відновили доступ до міжнародної банківської системи SWIFT. На думку експертів, у Кремлі хочуть зрозуміти, чи буде Вашингтон відповідати вимогам та заохочувати європейських партнерів підтримати послаблення санкцій. Водночас Україна заявила, що готова на 30-денне припинення вогню у Чорному морі, якщо російські загарбники також будуть його дотримуватися. Але наразі ці умови все ще не погоджені, вважають аналітики. Мало ймовірно, що Сполучені Штати, Україна та Росія зможуть домовитися про умови повного припинення вогню протягом наступних 3 тижнів, йдеться у звіті. На острові Парос у Греції через циклон у кількох регіонах країни річки вийшли з берегів. Велика інтенсивність, з якої падав дощ, призвела до того, що вулиці перетворилися на річки, а бурхливі потоки тягнули автомобілі. Там вже закривають школи, мешканців та відпочиваючих просять нікуди не їздити через ризик зсувів. Також затоплює Міконос. Дивіться далі.
Σας να έρθει. Ο Θεός, αλλά είναι αλλού. Έχεις δίκιο, ποιος να έρθει. Θα σας επιδεινώνεται εκεί η κοπέλα, δεν ξέρω για πόσο θα είναι εκεί.
1 квітня у Києві та області оголошено перший рівень небезпеки. Про це повідомив Український гідрометцентр та попередив про небезпечні метеорологічні явища по Києву. Вранці 1 квітня туман, видимість 200-500 метрів і рівень небезпечності жовтий. Вранці 1 квітня туман, видимість 200-500 метрів, перший рівень небезпечності жовтий, йдеться у повідомленні. Водіям та пішоходам треба бути обережними та уважними, оскільки погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на дорогах. А тепер до новини, на яку чекали українці. Знаменита лелека Одарка знесла перше яйце. Однак татусем став не зірковий птах Грицько, а молодий лелека. Цьогоріч він першим прилетів до гнізда зіркової пари на Полтавщині і став там повноправним господарем. Місцеві мешканці вже дали йому ім'я – Гриць. Реакція молодого татуся на появу яйця на світ потрапила на камеру.
В Україну прийшов вологий період. 1 квітня циклончик на північному сході України зумовить дощову погоду у північних областях, у західних торкнеться Харківщини, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. У центральній частині 1 квітня вдень без істотних опадів, у південній частині сухо, навіть можливе сонечко. Температура повітря вкрай неоднорідна. 1 квітня на півночі України очікується плюс 8, плюс 12 градусів. У західних областях плюс 10, плюс 14 градусів. У центральній частині плюс 12, плюс 16 градусів. У східних областях плюс 14, плюс 17 градусів. У південній частині повітря прогріється до плюс 14, плюс 19 градусів. У Київ квітень прийшов із дощами. Температура повітря у вівторок протягом дня коливатиметься близько плюс 9, плюс 11 градусів. Неспекотно явно. За даними Наталі Діденко, з 5 по 9 квітня в Україні очікується поступове похолодання. Спочатку на півночі, заході та в центрі. До сходу та півдня зниження температури повітря дійде орієнтовно 7-8 квітня. У період 7-9 квітня у західних, північних областях та місцями у центральних є ймовірність заморозків. А ще 6-7 квітня, за попереднім прогнозом, через діяльність активного циклону у поєднанні з низькою температурою повітря є ймовірність снігу у західних, північних та частково центральних областях. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.